Час змінювати життя. Україна має всі шанси бути успішною, перспективною та барвистою країною. Задля цього активну участь у державотворчих процесах повинні брати професіонали, які своїм досвідом і знаннями принесуть користь державі. Знайомтеся, кандидат у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер шістдесят три Павло Жебрівський. Цей політик і громадський діяч завжди займав активну громадянську позицію та був українцем з великої літери. Доказом тому його служіння рідній країні та рідному краю. Працелюбність і патріотизм зробили Павла Жебрівського успішним активістом, громадським діячем, підприємцем і політиком. Павло Жебрівський розпочав з батьківщини. Свою рідну Ружинщину і, зокрема, село Немиринці, він перетворив на маленьку Європу. Там успішно функціонує соціальна сфера, сільське господарство, економіка. І це безпосередній доказ, що квітучими та процвітаючими маленьке село і велика країна можуть бути, якщо любити свою справу, добрі починання і поважати людей.
Насправді я чітко знаю, що нам в першу чергу, що потрібно зробити, це провести судову правоохоронну реформу. Якщо ми не проведемо реформу правоохоронних органів і судів, то жодні інші реформи не є дієздатними. <clears throat> Безумовно, потрібно говорити про економічну реформу, і тут можуть бути компроміси, тому що е, один Іван один план, два Івани три плани. Але те, що, в принципі, ці реформи можна проводити і знаходити якийсь компроміс, в принципі, потрібно. А, а є там, е, Порошенко називає двадцять реформ, я думаю, що якби ми хоча б сім реформ провели, то цього було б достатньо. Я думаю, що двадцять реформ нам і не вдасться провести, тому що це і дороговартісно, і для того потрібні люди, які б відповідали ці, за ці реформи.
Втім, нині, коли триває передвиборча кампанія, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер шістдесят три Павло Жебрівський не проводить гучного піару. Він знову вірно служить Україні і знаходиться саме там, де нині потрібна підтримка справжніх українських захисників – на лінії вогню, разом з побратимами, захищаючи рідну українську землю від ворога.
Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе.
Край, де народився ти, чекають тебе завжди рідні твої батьки. Ти світ рятував завжди, та не забудь одне, душу свою знайти, мужність і любов назавжди.
А в той час, коли інші кандидати лише зустрічаються з потенційними виборцями, Павло Жебрівський реально відстоює право на мирне життя для тих же виборців. У нього відбулося лише кілька зустрічей з громадами, де він насамперед розповідає про жахіття війни, необхідність захищати рідну землю і зберегти Україну цілісною. Розповіді Павла Жебрівського справжні, без прикрас.
Чому пішов туди? Ну, неначе п'ятдесят два роки, а, неначе мали б воювати молодші, бо я пам'ятаю, коли я перший раз залізав на а, бойову машину піхоти, хвилин три-чотири я туди залазив. Правда, сьогодні за п'ять секунд заскакую нормально. От. <laughs> А насправді, коли дивився і читав по інтернету те, що відбувається на сході України, то, безумовно, було таке враження, що можна просто мізками поїхати від того, що там відбувається, і від того, що ти неначе нічого не можеш хоч якимось чином допомогти. Я спочатку декілька смс написав президентові на той телефон, який він бере, з пропозиціями з приводу своєї участі, з моїм досвідом політичним, адміністративним. А для на люб-, в любій іпостасі готовий був працювати в Донецькій, Луганській області. На той час відповіді не отримав. І коли був прийнятий закон, що продовжили можливість призиватися до армії до шістдесяти років, це було в кінці липня, першого серпня я пішов в Новоград-Волинський військкомат і відмобілізувався. Хочу сказати, що досить дивна була ця мобілізація, тому що цей з таким черевом в заступник військо-, військкома десь півгодини мене мурижив, якого біса я туди йду. І взагалі, чому? Неначе в Києві повинен був іти, там, і так далі, і так далі. Поки я на нього не гаркнув, то він не почав мене оформлювати. А, ну і от з першого серпня я відмобілізований, ми проходив деяке навчання в Новоград-Волинському полігоні, а двадцять шостого серпня ми висунулися в район Дебальцево. Бо Дебальцево, якщо ви бачите по карті, заходить таким язиком. З однієї сторони Луганська Народна Республіка, з другої сторони Донецька Народна Республіка, і ширина нашого Території десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Довбають і звідти, і з, з, з тої, і з тої сторони. От. І крім того, що наш батальйон утримує два мости, бо якщо тих два мости зірвуть кінцево, то фактично чотири з половиною тисячі людей залишаються в гірше, ніж Іловайський котел. Це функції, в тому числі, які виконує наш батальйон там на передовій.
Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш, ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Знай, море в тобі живе, сонце за ним стає і зігріва теплом. Рай ти на землі знайшов і переможе зло в серці твоїм добро. Мужність і любов назавжди.
Знаєте, я от поїхав, трошки поїхав і час від часу чую, ну, пішов попіаритися. То я так е, запрошував людей, які е, розказують, що я пішов попіаритися зі мною, і просто посажу разом з собою на Б М П і об'їду всі сторожові пости, типу там Вуглегірський, типу Чернухіно, типу Нікішино, які зараз на слуху, де стоять наші спостережні пости. Не треба там стояти, треба просто об'їхати і відчути дух, який є там. Ну, це мені нагадує, коли в сімдесятому році Ізя виїхав до е, Ізраїлю, приїжджає на Мерседесі. Іван каже: Ізя, ти на Мерседесі їздиш? Каже: Ваня, не, не заздри. Коли ти в сорок третьому році на танку їздив, я тобі не заздрив. О. <laughs> Насправді ситуація ось така. Але, власне, вибори розпочалися, і я вирішив знову балотуватися до Верховної Ради. Хочу сказати, що в Україні насправді потрібен мир, але, на моє переконання, от три речі, які потрібно зробити для того, щоб цей мир прийшов в Україну. Перше, безумовно, це перекриття кордону. Те, чим займається президент на сьогоднішній день з приводу залучення О Б С Є до спостереження разом із а, тими, що літають, як це, безпілотниками, <laughs> вискочило з пам'яті, безпілотниками, і їх достатньо буде, повинно бути багато. Якщо насправді буде півтори тисячі спостерігачів від О Б С Є і буде достатня кількість безпілотників, то Власне, ми перекриємо поставки живої сили, боєприпасів і техніки. Ви знаєте, боєприпаси вони не шкодують абсолютно. От, наприклад, я пам'ятаю, виїхав хлопцям, до хлопців на Вуглегірський, один з вуглегірських постів, де приблизно сім кілометрів Єнакієво, побачили машину, почали обстрілювати з мінометів, із е, е, кулеметів, автоматів, і таке хвилин п'ятнадцять-двадцять. Поки не вистрілили боєкомплект, стріляли, а потім пішли курити. Тобто в них задача вистрілити боєкомплект. Якщо наші там по ці... Друге завдання – це все-таки потрібно будувати професійну справді армію. Резервісти можуть тільки зупинити на деякий час, закрити оту проблему, яка існує. Воювати повинні насправді регулярні війська, підготовлені, фахові, оснащені достатньо нормально. Зараз техніка в якийсь вигляд уже приведена, але коли ми їхали від Ізюма до Артемівська сто двадцять кілометрів, ми їхали дванадцять годин. То Б М П заглохне, то Б Т Р заглохне, то якийсь Урал заглохне і так далі, і так далі. А зараз насправді техніка працює нормально, бо і на місцях ремонт, і достатньо велика база в Артемівській ремонтна, і сьогодні, в принципі, техніка їздить. Боєприпаси, по крайній мірі, нашому батальйоні достатня кількість. Ми навіть ділимося з Національною гвардією і сімнадцятою Криворізькою бригадою, бо вони не можуть отримати. Чому, не знаю, мабуть, поганий зампотех. І професійна армія з високоточною зброєю – це, це ті, хто може протистояти реально навалі російської армії. І третє питання – це наведення порядку тут, як ми називаємо, на великій Україні. Знаєте, я часто їжджу в Артемівськ, Дебальцево і так далі. Хочу сказати трошки про відношення людей. У Славянську, де досить довго був Гіркін і Стрілков, відсотків вісімдесят-дев'яносто добре відносяться до України. Автомайдани з прапорами постійно по Славянську їздять, вічі проходять там. Вони зараз виступають за відставку всієї міської ради Славянська, тому що регіонал була і Штепа, і її заступник, і так далі, і так далі. Тобто вони достатньо патріотичні.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
І задача реформування країни, мабуть, це не менш важлива, чим перекриття кордону і чим те, що постала армія. І, власне, потрібно, щоб нова Верховна Рада це зробила. Бо вину, провина за те, що відбулося в Україні з Кримом, на Донбасі, не тільки на Януковичі, який втік і кажуть, що безпробудно п'є в Ростові, а вина і на Верховній Раді, яка, власне, допустила ці всі речі. Тому що це могли б зупинити. Однак не зупинили, тому що частина із людей купили виборців, потім прийшли і задача відбити свої гроші. Досить багато лягло під е, регіони, під Януковича. Це сьогодні, там дивлюся, опозиційний блок розказує, що <clears throat> розвалили країну, таке враження, що це не вони руїну зробили. Чи Тігіпко розказує, відродимо економіку, таке враження, що це не він був у фракції регіонів одним з ключових дієвих осіб. А також і багато інших мажоритарників. Я приїхав на округ, я провів, правда, тільки чотири зустрічі по райцентрам. Досить дивна е, ситуація. Знаєте, більшість людей таке враження, що війни в Україні немає. Таке враження, що це їх не стосується. Таке враження, що там щось воно само по собі робиться, а тут само по собі. Таке враження, що не відбулося Майдану Гідності. Деякі мої опоненти на перше жовтня стабільно рознесли пайки пенсіонерам. Дехто з нормальних людей вернув і сказав, на АТО відправте. Але це одиниці. Інші взяли. Сьогодні, наскільки я знаю, формують там десятки, сотники, щоб, сотні, щоб скуповувати голоси уже в останній тиждень. Тобто в останній тиждень має піти великі гроші. І частина людей, як не дивно, незважаючи на Революцію Гідності, незважаючи війну на Сході, готові до цього. Я, чесно кажучи, дивлюсь на це з жахом. Знаєте, там на фронті все простіше. Якщо боягуз, він боягуз, його зразу видно. Якщо негідник, через два-три дні він проявляється чітко. А якщо нормальна людина, то, в принципі, плече до плеча, і це дуже добре. От знаєте, так як Саша, от забув його прізвище, із Бердичева служить разом зі мною в батальйоні, в нього величезні проблеми з здоров'ям, він сам добровольцем, пішов, йому сорок два роки, і я його вигнав на операцію сюди, бо він не хотів їхати. От вчора я його зустрів, а він, йому ще одна операція потрібна, він каже, я не можу, я поїду. Павло Іванович, я з вами, от ми, я в четвер їду, я з вами поїду туди, бо там мої хлопці залишились в роті. Є такі люди, а є, в принципі, і інші. І таких насправді більше. Насправді тих, хто готовий Жертвувати собою, ризикувати відсотків вісімдесят п'ять. Оця теза із своєї...
Павло Жебрівський не робить популістських заяв і не обіцяє золоті гори.
Дивіться, бо дуже Донецьку область, воно їх цих сепаратистів П Д В отримало з бюджету.
Він просто й надалі готовий працювати. Парламентський досвід вже є. І саме він потрібен у Верховній Раді.
І сьогодні те, що він декларує, що він чотири мільярди гектарів.
Країна потребує якнайшвидших компетентних змін на краще та прийнятих законів.
Да, і мене, я не знаю, хто це, що це, але в принципі я думаю, що спеціальна комісія, в тому числі в чергу навіть не до олігархів, а до самих органів, об'явили весь перелік.
Україні потрібні реформи. Саме тому Павло Жебрівський підтримує курс президента України Петра Порошенка.
Тобто вони самі могли б... Насправді Україні потрібен мир, і тут ніхто не заперечить проти цього. І для того, щоб миру досягнути, потрібно три ключових речі. Перше – це перекриття кордону, друге – побудова професійної, фахової, оснащеної армії. І третє питання – наведення ладу в Україні, фактично побудова нової України. Якщо цього не буде, ні перекриття кордону, ні армія не досягне миру. Тому що люди, які... Я часто буваю в Артемівську, від Дебальцева ми їздимо туди, і там люди говорять, міліціонери, прокурори, всі інші грабували до Д Н Р, при Д Н Р і сьогодні грабують, ті ж самі. І через це без перезавантаження країни нічого не буде. І це місія Верховної Ради, і я маю там бути, на моє переконання.
На вашу думку, яку реформу зараз в Україні слід зробити і провести, втілити насамперед?
Перше питання – це, звичайно, корупція, яка сьогодні зайшла за всі межі, і правоохоронна і судова реформа – це перші реформи, які мають бути проведені в Україні. Без цих реформ говорити про економічну, адміністративну і інші реформи безперспективно, вони будуть недієвими. І якраз оці царині судово-правоохоронні реформи – це, мабуть, ключ до успіху майбутніх реформ.
Яке ваше ставлення та ваша думка щодо того, що відомих людей, успішних людей зараз на захисті України дуже мало? От ви можна ще по пальцях перерахувати, хто з відомих людей успішних пішли воювати і захищати Україну. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, насправді, з екс-народних депутатів, яких більше трьох з половиною тисяч, я єдиний, який на фронті. А, але я думаю, що для дуже багатьох е, враження таке, що їх не стосується війна. І от, особливо стосується тих, кого син, або там чоловік, або хтось із рідних воює, тих стосується. А сьогодні в Києві забиті ресторани, сьогодні в Києві е, танцюють, сьогодні в Києві співають, гуляють. І, власне, неначе це їх не стосується. По-моєму, країна не прониклася тим, що на її кордоні є війна і є проблеми з цього приводу.
Задля миру в оселях українців Павло Жебрівський балотується в народні депутати України. І не словами, а конкретними справами підкреслює свою шану до рідної землі, яку нині захищає на сході України від загарбників. У парламенті повинні працювати професіонали. Павло Жебрівський – людина, яка вже відстоює право українців на мир, стабільність та добробут.
Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, Можеш все, сила в тобі живе. Ти герой.